Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Овен на розклад на картах Таро на місяць жовтень. Розглядаємо наше звичне запитання. Загальний фон місяця. Дві. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Що ж таке? Знову дві. Застереження та порада. І ще одна карта на ваше важливе запитання, що ви собі хочете запланувати на місяць жовтень. Відповідь так або ні. Сьогодні нам допомагають карти Колесо року, також по одній візьмемо для чіткості картини. А також колода Мадам Ленорман. Колода Таро Троянд. Чому Таро Троянд? Тому що в неї така гарна обкладинка. Також по одній карті візьмемо. Ще, друзі, сьогодні візьмемо одну карту Таро Янголів. Давно ми її не доставали, цю колоду. Подивимось поради на місяць жовтень для знаку Овен. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця, знак Овен, місяць жовтень. Король кубків, дев'ятка кубків, а також якір. Цей місяць обіцяє вам стабільність, а також радісні почуття. Це може бути пов'язано, якщо ви жінка, то з коханою людиною, чоловік, котрий буде вас надихати, вам допомагати і все робити так, щоб вам було легше та приємно в цьому місяці. А якщо ви самі король кубків, то мається на увазі людина, котра закохана і віддана своїй родині або своїй коханій, то вам знадобиться дії, рішучі дії, котрі зроблять ваше життя краще, більш позитивним. Як ви можете бачити, що тут дев'яточка кубків – це родина, котра радіє, і стабільність якір. А зараз подивимось роботу. Троєчка жезлів, відлюдник, а також карта башта. Ось тут, друзі, троєчка жезлів – це сумісна робота, хтось вам буде допомагати, але основна, основне навантаження, ось цей старший аркан відлюдник, ви будете або відповідати за щось, або від вас залежить щось по роботі досить таки важливе. І ось ця карта, вона показує державну установу в колоді мадам Ленорман. По роботі начебто також стабільність. Фінанси. Карта суд, карта десяточка пентаклів, а також карта дерева. Карта суд показує, що ви будете заробити стільки, скільки, точніше, отримаєте стільки, скільки заробите. Десяточка пентаклів – це достатні гроші, і дерево, воно показує стабільність та зростання. Також по фінансам має бути все добре. Особисті питання. Старший аркан планета місяць, вісімка кубків, а також чоловік, джентльмен. Що можна сказати, друзі? Якщо ви жінка, то ось ця планета місяць показує жіночу енергетику, енергію. Чомусь вісімка кубків, якісь старі почуття від вас можуть піти. Наприклад, ви були налаштовані нерішуче, не знали, як правильно вчинити, і саме зараз від вас можуть піти старі якісь почуття. Звісно, це не стосується всіх загалом, але у когось може виникнути така ситуація. І ось цей чоловік, джентльмен, він також може показувати, або ви сфокусуєтесь на нових, на нових почуттях, або е, тому що виникли нові почуття, ви будете розривати минулі якісь стосунки. Нагадую, що це весь місяць жовтень, і може статися так, що ситуація зміниться. На початок місяця була така, а на завершення вже у вас будуть нове знайомство якесь і якісь зміни. Далі прямуємо. Застереження.
Карта Ієрофант, вісімка пентаклів та карта Жінка. Ось тут, друзі, застереження. Воно таке трохи цікаве. Духовність, якісь моральні принципи, духовність. Зазвичай їх показують тоді, коли не треба від них відвертатися. Не забувайте якусь, якісь такі якості, честь, совість, до чого б вони не стосувалися, або особистих стосунків, або по роботі. Ось тут застереження вісімка пентаклів. Це може показувати як гроші, так і багато роботи. Чому застереження? Можливо, не хватайтесь за всілякі підработки для того, щоб у вас вистачило сил, часу і енергії на то все, на те все. І ось це застережена жінка. Досить таки цікаво, друзі, якщо заглядати, розглядати загальну картину, то, наприклад, хтось пішов, чоловік пішов із родини заради якоїсь нової жінки. Але жінка тут не розгубилася і вже намагається створювати нові стосунки. Звісно, це припущення, це застереження, можливо, воно показує, не робіть ніякі помилки, тому що якщо ви з людиною довгий час, ви вже знаєте всі якості і тільки вам приймати рішення, змінювати ці стосунки на нові або ні. Порада. Нульовий аркан блазень, четвірочка кубків, а також клевер. Як ви можете бачити, той, хто буде змінювати кардинально своє особисте життя, починає все з нуля, трохи розгублений та розчарований, але все буде добре з огляду на клевер. І таке буває. Зміни зазвичай не бувають легкими. І ще, друзі, відповідь на ваше запитання, так або ні. На місяць жовтень. Дев'яточка жезлів, десяточка кубків, а також карта розвилка. І ще одне, так би мовити, наче порада і наче знак питання. Дев'яточка жезлів – це складнощі. Десяточка кубків – ви будете омріяні або щасливі якимись змінами, але у вас ці зміни будуть ось такий складний вибір, розвілка, роздоріжжя.
Можу сказати, друзі, що відповідь ні, тому що це всі малі карти, але те, що у вас якісь зміни намічаються попереду в жовтні, серйозні зміни, не бійтеся їх, тому що кожен сам коваль свого щастя. Якщо ви своєчасно не зміните якісь негативні стосунки на позитивні, то, звісно, ви будете страждати через це. Подумайте, будьте мудрими, подумайте, як краще саме для вас, і нехай у вас буде вдача. Вдалі рішення. Зараз ми з вами подивимось на колоді Таро Янголів. Подивимось, що для вас янголи підготували. Дивіться, друзі, вісімка жезлів, швидкі дії та події. Дивіться, якщо ви читаєте, а я вам зараз прочитаю. Перекладу, то прочитаю. Як ви розумієте, вісімка жезлів – це швидкість. Не, не будьте, не стійте на місці, не будьте, так би мовити, мрійливими, робіть такі реальні дії. Ось іноді такі, так би мовити, організаційні моменти. Зараз, друзі.
Вибачаюсь. Вісімка дій. Зараз відбувається так багато справ, що це може здатися вам непосильним. І все ж таки чудово бути так зайнятим роботою, яку ви любите. Висловлюйте вдячність за благословіння небес, які займають ваш час, навіть якщо життя здається складним. Якщо вас попросять подорожувати та летіти літаком, зробіть це з упевненістю. Ще раз можна підкреслити, вісімка жезлів – це карта швидкості. І ще не бійтеся яких змін, не бійтеся великої кількості роботи, тому що іноді так буває. Баланс, життєвий баланс. Особисті питання на другий план, а робота на першому або навпаки. Бажаю вам гарного жовтня. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.